Чергове засідання робочої групи з порятунку річки Берестової. Головна тема обговорення – формування бізнес-плану, конкретних заходів та джерел фінансування. Це важливий етап, адже відтепер маємо не лише ідею, а й реальні можливості для її втілення. Раніше Берестинська міська рада розмістила проект з відновлення річки на міжнародній платформі «Інтеріг» для пошуку донорів. І отримали позитивний результат. Відгукнувся громадянин США, який готовий фінансово підтримати нашу ініціативу. Проте це складна та ґрунтовна робота, яка неможлива без залучення екологів, гідрологів та інших профільних спеціалістів.
Очищення річки та берегів від сміття, мулу, промислових та побутових відходів. Зауваження доповнення.
Катерина,
А можете ви
Да.
дивіться.
створення рекреаційних?
Рекреаційної зони.
А чого тільки одну, не декілька?
Однієї.
А може й декілька.
Це ж буде стосуватися всієї течії річки.
Ну, зробіть декілька, зробите одну.
Да.
Рекреаційний, да.
Створення рекреаційних зон.
Да, декілька.
Зон. Рекреаційних зон. Написано для громади. Для чого? Для відпочинку? У нас найбільша загроза, які в нас?
Час заростає. Це основне.
Ставкові системи теж.
Основні загрози. Давайте замулені джерела.
Саме тому головним завданням на сьогодні є пошук організації, яка зможе виготовити проектно-кошторисну документацію з розчищення річки. Витрати на ці роботи міська рада бере на себе. Берестинський міський голова Світлана Кривенко наголосила, готовність міжнародного донора підтримати цю ініціативу – це наш шанс врятувати Берестову.
Не просто громада, да? А конкретно, ось у нас є 10 отаких-то людей, волонтерів чи там громадських діячів, да? Ми повинні прописати, що вони зроблять. Да? Ну, тобто ті зроблять оте. От як на толоці на піщанці. Да? Ті зробили те, ті зробили те, ті відповідають за те, а ви, будь ласка, ну, тобто, допоможіть нам зробити от те, що ми не можемо самі. Да?
Даємо пропозиції, що ми готові зробити як громада. І я розумію, що як громада ми повинні ще розробити проєкт. Так?
І конкретно відповідальних.
Проєкт.
Так.
І там якісь, можливо, треба ще, не знаю, в якому плані включити ці заходи по екологічній свідомості. Ми ж повинні працювати з усіма верствами населення, починаючи з молодіжної, і відповідальність.
І відповідальних за це. Так.
Недармо і в Конституції це ж обов'язок записаний, треба і це включити.
Правильним буде, щоб Оксана Скомунікувала нас із нашим меценатом, і, може б, ми зустрілися з ним на онлайн-зустрічі, і, може б, крім того, що ми повинні найближчим часом, це сьогодні-завтра, ми повинні відпрацювати складові цього проєкту і направити вже конкретні пропозиції нашому меценату. Але я думаю, правильно буде ще і запросити у нього можливість зустрітися онлайн для спілкування.
Да, і можна додам ще, в основних загрозах ми і кліматичні зміни повинні вказувати, що, да, дійсно.
Глобальні зміни.
І наслідки військових дій.
Так.
Це ж зараз у нас дуже актуально.
Але для того, щоб перейти від ідеї до конкретних дій, потрібна ретельна підготовка. Ми готові інвестувати в якісну проектну документацію, адже тільки професійний підхід забезпечить сталий результат. Мета проекту – очищення річки та берегів від сміття, мулу, промислових та побутових відходів, відновлення природно-водного потоку, створення рекреаційної зони для громади, популяризація екологічної свідомості, аналіз проблеми, основні загрози – побутове та промислове забруднення, засмічені береги, зменшення біорізноманіття, відсутність належного нагляду та очищення протягом років. Цільова аудиторія – місцева громада, місцева влада, туристи та рекреаційні відвідувачі, екологічні фонди та спонсори, оцінка ефективності, покращення якості води, екологічний моніторинг, збільшення кількості відвідувачів рекреаційної зони, відновлення флори та фауни, активна участь громади в подальшому догляді за річкою, етапи реалізації, аудит стану річки, екологічне обстеження, взяття проб води, організація прибирання, залучення волонтерів, очищення берегів, відновлення русла, поглиблення, прочистка, берегоукріплення, реконструкція міських очисних споруд, модернізація та оновлення очисних споруд для покращення якості води перед скидом у річку, реконструкція каналізаційних насосних станцій в громаді, модернізацію насосних станцій для забезпечення ефективного відведення стоків та запобігання забрудненню річки, створення рекреаційних зон, лавки, доріжки, інформаційні стенди, екоосвіта та кампанія, проведення заходів, лекцій, акцій. Висновок. Проект з порятунку річки Берестової – це не лише екологічна ініціатива, а й соціальний внесок у розвиток громади, покращення якості життя та зміцнення зв'язку між людиною і природою. Відновлена річка може стати окрасою регіону, джерелом здоров'я, відпочинку та гордості.